Всім привіт, ребят. Боже, як вас багато. Я думав, прийде моя мама і Афонський, я їх познайомлю, де й поїдемо гулять. Ну ні. <laughs> Так, як Сережка сказав, сьогодні дійсно мій перший досвід зі стендупом. Я ось задумався, що перші досвіди зазвичай такі дуже приємні, позитивні, насичені емоціями. Ось, наприклад, там перший поцілунок, перші зварені пельмешки, перша колоноскопія, може хто чув був, той знає. Ось. Мій же перший досвід, який я запам'ятав на все життя, це психоделічний грибний тріп. Є у залі грибнички? <laughs> Одразу скажу, що я не прям там наркоман якийсь, я не п'ю вже 13 років, стільки ж часу не курю. Так, дякую, дякую. І це не те, щоб я зожник якийсь, просто єдиний духовний досвід, що я отримав від алкашки, це ригня. Ригня кожен ранок, ригня в кровать, в душ, ригня куди тільки можна. Знаєте, у людей були сніданки в ліжко ранком, а в мене одна ригня туди була. Це капець. Ось. Розкажу трошки, що це було, щоб вони подумали, що ми просто жрали гриби у лісі, чи там жульєн якийсь готували. Це <laughs> були такі спеціальні цукерочки. Така шоколадка, наповнена перетертими грибочками. Ось, але це така дуже жорстка цукерочка, знаєте, така настільки жорстка, що якби ця цукерочка була рачки, то вона вас поставила раком. Якби це була корівка, то вона вам сіла на обличчя. Дякую. Якби це була білочка, ой, вона вас трахнула в дуплі би, серйозно так, ой-ой-ой. В дитинстві, може, вам казали, що від цукерок, від солодкого жопа зліпається. Так от від цукерок з грибами зліпаєшся ти і всесвіт. Просто в єдину таку чорну діру. <laughs> От, схавали ми все це, як ще ті школьники, ми пішли в якусь завідуху, спустились в підвал, в туалет. Я то думав, що ми йдемо, я й спускаюсь, такий думаю, вау, ми йдемо в підземелля, щоб бути на одному рівні з грибною нейронною системою. І мій друг такий, ні, чувак, ми просто йдемо боротися, щоб нас не бачили.
В общем, як наша шалость удалась з всім цими грибочками, ми вирішили піти погуляти. Але для мене ця прогулянка перетворилась в такий, знаєте, кремезний саспенс. Коли я йшов і очікував якогось сигнала, якогось галюнчика, щоб я зрозумів, що двіжуха почалась. Ось, я думав, ніби має приїхати якийсь кур'єр, там болт, галюни якісь. Ну як приїхати? Це ж гриби. Мав прийти такий огромний кентавр, такий у фраку, у нього рюкзак приколів такий позаду. І він так підходить до мене, каже, давай авторизуватися, тобі на Viber прийде смс-ка. <laughs> Скажи, будь ласка, 16 одинадцятих цифр, останніх 11, 16 останніх цифр. Ось, я йому кажу, він мене так бере, сажає собі на спину, чи що це, не знаю, цю от штуку. І ми скачемо разом кудись там в Нарнію, чи... Ось, але це все були мої очікування. Насправді ж я відчув, як зі мною вступає в комунікацію навколишнє середовище. Я йшов, йшов і просто бачив, як дерева починають до мене трошки похилятись, трошки так... Даня. Я бачив, як лавочка своїми бильцями хоче обійнятися зі мною. Я бачив, як бруківка просто перетворилась в пазл, а я дуже тоді любив пазли, я вже такий думаю, збирати вас буду. Ось. Дякую. Ось. І все той момент було дуже яскравим, кольоровим, дуже таким приємним. Все, окрім людей. Бо люди були супер страшні. Це була просто якась маса гримас. І в моменті я кажу, підходжу до своєї дівчини, кажу, Ліля, мені тут якось некомфортно стає. Ці люди, вони дуже якісь страшні, може ми кудись підемо. Наша Ліля так курить, відповідає, Даня, вони і так страшні, ми в центрі Бессарабки. <laughs> Ось, але ми все-таки вирішили звідти піти, трошки ще гуляли, гуляли. І далі нам, не знаю, як це так вийшло, але одночасно всім ті, хто кушав грибочки, в голову прийшла одна ідея, куди ми можемо піти далі. Це було просто супер ідеальне місце. Ну, краще ніхто не придумав. Це була пузата хата. На Хрещатику. Ось. І я пам'ятаю, як ми спустились туди, я сижу так, я спускаюсь туди, сижу за столик і одразу чую, що люди говорять про мене, не про мене, що взагалі люди говорять, які сидять за 6 столів від мене.
І більш того, я бачу, про що вони думають. Я такий, ого, ви думаєте про те, про що думаю я, про те, що думаю про вас, про те, що ви думаєте про мене, про те, що думаю вас, про те, що думаю про мене, про те, що думаю про вас. І так я впадаю просто в нескінченну таку рекурсивну параною думок. І <laughs> я ось майже вже опиняюсь на самому дні цих рекурсій, де я просто по кругу джу-джу-джу-джу-джу, як мене спасає моя власна жопа. В неї запустився природній механізм самозбереження. І ось я сижу вже на толчке. Сижу я в позадці на толчке, отак от дивлюсь в свою руку. <clears throat> Буду сидіти. Сижу на толчке, позадку, дивлюся так на свою руку, і знаєте, в той момент я зрозумів, як взагалі влаштований всесвіт. Я був в такому моменті тоді, такий момент, що мені не снилось. Я бачив, як кожен нейрон подорожує по нейронній системі, по всім вузлам моєї нейронної системи. В той момент я був кожною конспірологією, яка тільки існує в світі. Я був яблуком, яке звалилось Ньютону на голову. Я був метеликом, який наснився Лао Цзи. Я був хрестом, на якому розіп'яли Христа. О, я був ймовірністю, теорії якої придумав Ейнштейн. <laughs> Я був вітерком, який підняв сорочку Монро. <laughs> Отак, нагадую, отак. Я був тією людиною, яка нашоптувала сценарії фільмів, яка нашоптувала Нолану сценарії його фільмів. Ось так. І я так сидів, сидів, і останнє, що я чув, я сижу, і я чую, як... І мені здається, що звідти, я чую, як хтось стучить і каже: «Даня, з тобою все нормально, ти скоро там?» Ось, в той момент цей портал, куди я тільки встиг що й голову засунуть, трошки зазирнуть, зрозуміти, що вау, скільки всього існує. Мене просто вихлопують звідти, і портал зачиняється разом з тим, як я змиваю водичку в туалеті. Назавжди. Це все, ребят. Дуже дякую, що вислухали історію.